Сергій Притула вигнав своїх собак із дому, і ті стали безпритульними. Привіт! З вами Заграва! І сьогодні, знаєте, виходячи з дому, я собі подумала, що я точно щось забула. Я перевірила ключі, гаманець, телефон, усе було на місці, але відчуття, що я щось забула, мене не покидало. Я довго думала, і нарешті до мене дійшло. Я знову забула переїхати від батьків, знайти роботу, вийти заміж та народити дітей. Ну так і вийшла знову з дому без того всього. Я доросла людина, і йдучи на якусь серйозну зустріч, в гарному пальто та на підборах, знаєте, що головне? Головне – це не наступати на той грьобаний шов на бруківці. Бо якщо я на нього наступлю, ну точно станеться щось жахливе. Треба наступати лише на кубик. І взагалі, знаєте що? Підлога – це лава! Щоб не виконувати якусь роботу, я завжди шукаю відмазки. Сиджу і гуглю про прокрастинацію. Тобто робити мені роботу впадло, а 2 години шукати якісь терміни в інтернеті мені цілком окей. Я зараз намагаюся влаштуватися на роботу. Вперше в житті на офіційну роботу. Отак от беру і шлю своє резюме в різні компанії. Це для мене абсолютно новий досвід. Я взагалі ніколи не звикла працювати в офісі з 9 до 18, і мене це дуже бентежить. Це для мене дуже стресовий момент. Я не розумію взагалі, як люди отак от кожного ранку встають і кудись ідуть. І як при цьому всьому люди ще і радіють життю. Я цього не розумію. Єдине, що тебе може порадувати, це зарплатня в кінці місяця. Але на вихідні ти хочеш померти, а не ходити десь і витрачати свою зарплатню. Можливо, я занадто драматизую. І мені буде подобатися туди ходити, але мені точно не будуть подобатися ранні підйоми. Я, яка звикла прокинутися зранку, зрозуміти, що життя не має жодного сенсу, і лягти спати далі до обіду, коли мені тепер брати час на свої страждання. У мене, між іншим, кожен день розписаний. Так, подивимось. 12. Страждати за колишніми. 13. Ненавидіти себе. 14. Жаліти себе. 15. Думати про безсенсовність життя. Та в мене все буквально по годинах розписано. Взагалі, було дуже прикольно йти на співбесіди. Я дуже радію, що моя спеціалізація не потребує якихось особливих знань, таких як в айтішників, їх питають щось по програмуванню. Мене запитали просто: ви слідкуєте за трендами Тіктока? Я сказала так, а в мене навіть Тіктока немає. А ще було таке цікаве питання. Які три якості вам заважають працювати журналістом?
Ну, я ж тут не скажу правду, що я не люблю рано вставати, не люблю кудись їхати, не люблю говорити з людьми. Тому довелося сказати, що у мене надмірна емпатія. А моя емпатія, ну щоб ви розуміли, мій брат каже, що в мене її в принципі немає. Бо коли хтось біля мене плаче, я думаю, який мені з'їсти сьогодні бургер. І коли ця людина нарешті заткнеться, я її не буду чути. А ще дали мені таку задачку. На зйомки потрібно знайти козу. Але в пошуковій строці в інтернеті не можна вводити такі слова, як купити, орендувати, коза на зйомки, продати і тому подібні синоніми. Я, недовго думаючи, написала: «Козяче порно, Київ, недорого». Я думаю, так я точно знайду козу. Ну або на крайняк напишу своїй подружці, може вона погодиться відзнятися. Колишній запитав мене, на яку роботу я влаштовуюся. Я сказала, що на перекладача довбойобів. Можеш мене найняти, буду переводити твої слова для нормальних людей. Досвід є. Мама завжди мені каже про те, що я маю бути самодостатньою. А моя самодостатність – це нагріти собі суп в мікрохвильовці. На цьому вона закінчується, тому що навіть суп готувала не я, а мій тато. У мене тато дуже любить шукати у себе якісь болячки, а ще любить сам собі виписувати лікування. Він дуже любить такі ліки, як гомеопатія, ліки, так звані. Тому що це звичайні білі кульки, які, в принципі, ніякої дії особливої не мають. Але ці кульки у нас розкидані по всьому дому, ми на них наступаємо, матюкаємося. Ці упаковки з гомеопатією випадають на нас із усіх шаф, причому абсолютно різні. Від простуди, від хвороби нирок, від козлячої віспи, від драконячого дібілізму. А нещодавно тато поскаржився на погане самопочуття. Я по приколу в інтернеті знайшла ознаки вагітності і зачитала йому їх. Він сказав: все підходить, доню, кажи, що зі мною? Я з серйозним обличчям кажу: тато, вітаю, ти вагітний, і, дивлячись на твій живіт, народжувати десь приблизно завтра. Моя психолог сказала мені поговорити про свої проблеми з чоловіками з татом. Мене це дуже насмішило, тому що коли я говорю про щось з моїм татом, всі наші розмови закінчуються тим, що у всьому винні євреї при владі. Навіть якщо розмова була про сніданок, все одно вона закінчиться одним.
Я фактично живу з Гітлером. Просрочене молоко в холодильнику через погану владу, а не через те, що хтось сліпий і не дивиться на дату на упаковці. Знаючи мого тата, він скаже, що у тому, що в мене немає чоловіка, винна погана влада. У Бога на мене явно є якийсь план, тому що інакше я не можу пояснити все, що зі мною відбувається. Якщо всі ці страждання марні, я не розумію, чому я досі ще жива і не померла. Сподіваюся, це все якось мені окупиться. Бажано в цьому світі, а не в загробному. Взагалі я вважаю Бога таким собі святим Миколаєм, який, якщо ти зробив гарну справу, приносить тобі подарунок. Але віруючі сказали мені, що це так не працює. І я тоді взагалі нічого не розумію. Тобто зробив гарну справу і все одно на тобі різочку під подушку. В чому тоді логіка? Як це працює? Чому в дитинстві все життя здається таким зрозумілим? Я знала, що є Бог, він мене оберігає, я виросту, вийду заміж, народжу дітей, знайду роботу, буду акторкою та режисером. От я виросла, і я не знаю тепер нічого. Я не маю роботи, я не вийшла заміж, в мене немає взагалі нічого, я не знаю, ким я хочу бути, а замість дітей я називаю кота своїм сином. Але радію, що його не потрібно віддавати в школу, потім в інститут, і він не приведе додому дівчину і не скаже, вона буде жити з нами. Такий син, знаєте, мене влаштовує. Було б чудово взагалі, якби перед народженням дітей можна було пройти демоверсію, і якщо тобі це не сподобається, повернути все назад. Але, на жаль, такої функції немає. Хоча багатьох батьків це не зупиняє, так і виникли дитячі будинки. Демоверсія не виправдала себе, відправляємо в дитячий будинок. А ще, знаєте, я зрозуміла, щоби бути педофілом, треба бути дуже багатим. Адже, щоби заманювати дітей, потрібно багато-багато цукерок. Тому що той смаколик між твоїми ногами не буде цікавий неповнолітнім. Я та сама людина, у якої в магазині запитують паспорта. Виявляється, я не лише не виглядаю на свій вік, а й до повноліття не дотягую. Взагалі я не курю, але одного разу купувала цигарки для свого знайомого. І знаєте, продавчиня така подивилася на мене з докором і сказала: «А ти знаєш, що дітям курити не можна?» Я мовчки дістала свій паспорт, книжечку своїм 96-м роком. На, викуси, мені не те, що курити можна, мені вже пора кидати, щоб не здохнути від раку легенів. Продавчиня подивилася на мій паспорт, відразу замовкла і вже мовчки пробила мені цигарки. Мені цікаво, що б вона мені сказала, якби я купувала презервативи. Дітям їбатися не можна. А я їй на це: чим би дитина не тішилася, аби своїх не наробила. Дякую, що переглянули моє відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. З вами була Заграва.